Друзі, усім вітання! Ви часто задаєте мені запитання, на що я ловлю великих щук, судаків або навіть окунів. І про одну з своїх фаворитів, своїх улюблених приманок, які я часто використовую для ловлі саме трофейних видів риб, я розповім у цьому відео. Тому знайомтесь, це стрімер. Стрімери я з впевненістю можу назвати універсальною приманкою, оскільки її можна використовувати практично на любих типах водойм. І використовувати також можна з різними типами, а також з різними вагами, як від самих малих, так і до самих великих. Під час ловлі на малі груза, наприклад, 3 грами, які я часто використовую для ловлі на мілководді, для ловлі якоїсь пасивної щуки, для пелагічної щуки, використовую 3, 4, 5 грам, і при цьому в мене приманка дуже повільно буде спускатися. Тобто від моменту того, як вона попала на поверхність води, до моменту спуску її на дно проходить дуже багато часу. І я маю можливість зробити таку проводку, як мені потрібно, за рахунок того, що сама приманка дуже буде плавно в нас спускатися. Якщо ж мені потрібно ловити на якихось більших глибинах чи на течії, я буду використовувати якісь більші ваги, таким чином ця приманка буде швидше спускатися, і якщо мені потрібно провести якусь агресивну гру приманкою, також буду використовувати більші типи вантажів. Дана приманка складається в нас з декількох частин. Перше, це голова приманки, це є двійник з вухом, тобто ми можемо сюди причепити джигріг або чебурашку і, власне, міняти ваги, які нам необхідні, або міняти саму приманку. Далі в нас приманка ще складається з такої козячої шерсті, яка досить класно відштовхує воду і практично досить швидко сохне під час того, коли ми її дістаємо з води. Далі в нас йде таке тут завідне кільце спеціальне, і оцей хвостик ми можемо від'єднати і причепити сюди силіконову приманку, яка часто нам приносить якісь трофеї. Тому дану приманку ми можемо використовувати як додаткову стимуляцію для риби. Тобто, коли вона не клює на ту приманку, яку ви завжди там ловили, можете поставити оцей стрімер, під'єднати його, тобто у вас виходить один гачок спереді, один гачок на приманці. Все це гарно виглядає і дуже, дуже часто буває так, що саме трофейна щука, трофейний судак атакує цю приманку і дозволяє вам поїхати додому з хорошим трофеєм.
Також доволі часто буває так, коли ми ловимо на водоймах, де є дуже низька прозорість води. Ці приманки в нас є в такому спеціальному розчині, тобто там чи фосфор, чи ще щось, який непогано світиться в нас в ультрафіолеті. Тобто от зараз ми проводимо по ультрафіолетовим ліхтариком по самій приманці, і ви бачите, як воно класно підсвічується в нас. От хвостик і оце все оперіння приманки, козяча шерсть, вона все класно світиться. Доволі часто це приносить результати, оскільки в мутній воді, як би там не було, проміння сонця попадає на приманку і вона таким чином підсвічується. І навіть багато виробників приманок додають цей фосфор в свої приманки для того, щоб їхні приманки були більш уловистішими. Ну і, звичайно, також ці приманки можна використовувати для ловлі судака. Судака ми ловимо в основному там вечором, рано вранці, або хтось може ловити його вночі. Тому це також буде досить непоганим стимулом для того, щоб подумати на рахунок купівлі цієї приманки. Гарно вони світяться, є вони в різних кольорах, різних відтінках. Тому, кому буде цікаво, посилання я залишу під відео, або можете написати мені в Telegram, WhatsApp, Instagram або інший з месенджерів для того, щоб замовити ці приманки. Схожі приманки я також знаходив на сайті AliExpress, проте, замовивши їх, я був незадоволений їхньою якістю, оскільки оце волосся, яке там було, воно дуже швидко відривалося від голови. Також анімація приманки в воді була дуже такою, яка мені не сподобалася. Вона була якась, мертва. В даному випадку, коли ця приманка попадає в воду, ми бачимо, як все гарно, красиво грає. І я думаю, що саме це і спокушає якраз хорошу велику рибу на клювання. Також можете міняти собі різні приманки. Тобто сюди можна поставити як якийсь твістер, так можна поставити якийсь виброхвіст. Тобто це візуально збільшить вашу приманку і, можливо, заставить якусь більшу щуку чи більшого судака клюнути і подарувати вам чудові, класні, незабутні емоції. На даний момент багато хто з моїх знайомих вже перевірив дані приманки, отримав свої результати на них і дозамовляє вже з кожним разом все більше і більше штук різних кольорів і продовжує ними ловити. Рекомендую спробувати, звичайно, і вам. Вартість даної приманки складає 250 гривень станом на сьогоднішній день, але відносно курсу долара ціни можуть мінятися. Замовити приманки можна за телефоном, який я прикріплю нижче в описі під відео. Кожна приманка, вона є практично індивідуальною, тому це класний варіант як комусь на подарунок, так і для себе, щоб можна було попробувати зловити якийсь хороший трофей, оскільки саме ця приманка приносила мені хороші великі трофеї. Наразі це все. Якщо вам було цікаво, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, напишіть свій коментар, чи користувалися, чи не користувалися даною приманкою.
І якщо у вас будуть запитання, пишіть мені особисто в Директ, і я на них відповім у наступному відео. Наразі це все. Я вам вдячний за увагу, ні хвоста, ні луски, і слава Україні!